Gifting. Uh, gifting is another major topic.
Подарунки – це ще одна важлива тема.
Uh, even
Зараз Etsy витрачає багато зусиль для того, щоб покращити пошук подарунків, як на сайті Etsy, так і на Google. А також ми бачимо величезну кількість людей, які шукають подарунки, особливо під час свят. Тому дуже важливо, щоб ви трохи попрацювали над тактикою Google S E O для того, щоб переконатися, що Google та користувачі на Google знаходять ваш товар досить легко. Тому перше, що ми би порадили, це коли ви складаєте опис оголошення, переконайтеся, що ви додаєте такі слова, як подарунки, свята, щоб люди зрозуміли, що це сувенірний чи подарунковий товар, правильно? Тому вони можуть купити його в якості подарунка. І якщо ви дійсно зосереджені на сувенірах, на товарах подарункових на Etsy, переконайтеся, що ви згадали про це у своєму описі. І це гарна ідея, якщо в вашій, в вашому описі є також подарунок мамі там, чи сестрі, чи подібні приклади, тому що це може викликати цікавість у користувачів. І користувачі можуть переконатися, що так, це хороший продукт, якісний, який я можу купити. І ви, як продавець, вже говорите, що це подарунковий продукт, і це чудово. Інформація про доставку також дуже важлива і про повернення. Коли справа доходить до подарунків, важливо, щоб це все було зазначено. Тому що можуть бути користувачі, які вимогливі до отримання подарунків вчасно, і якщо у вас є ця вся інформація про доставку, також інформація про повернення мусить бути чітко зазначено. І це буде величезним корисно для вас, а також для користувачів, для користувачів Google, щоб зрозуміти, коли товар насправді буде доставлений, як швидко він буде доставлений, чи є можливість повернути товар. Вся ця інформація має бути зазначена, коли мова йде про S E O. А також, насправді, дуже важливо показувати зображення, які ви можете, як ви можете побачити на цьому прикладі, зображення впливає на вибір користувача і на користувача Google, і користувач може сказати для себе, вирішити, чи хоче він натиснути на конкретний товар чи ні, на основі вашого зображення. Тому дуже важливо, щоб ви ставили найкраще зображення першим на Etsy, тому що часто Google використовує саме це зображення у результатах пошуку.